Вибачте.
Так.
Ну, якби я просто, для мене не сходяться пазли. А ще одне, я от була от на тому мітингу від ОРВС, і всі от кричать, що підтримали громадські організації, там, чи вас, я, ну, чи представника від «Свободи», що підтримали, що категорично проти там Облєщука УНА-УНСО, Тризуб.
Ну, не про мене мітинг був.
Ну це неправда, розумієте? Це просто відверта брехня. Тому що от я так припускаю, що буду готувати звернення цих громадських організацій, які реально, ну, вони підтримали Облєщука. Ну, це теж не зрозуміло.
По яким критеріям підтримали Облєщука ті громадські організації?
Неважливо, це їхня позиція.
А, це неважливо. Ну, якщо...
А крім того, є люстраційний комітет.
Рівень довіри, наскільки
Ну, розумієте,
Значить,
я знаю.
справа в тім, що, ну, це неправильно, що ви за когось вирішуєте, розумієте?
якщо б я за когось вирішував, значить, ну, на ваше питання, я вам дякую за запитання. Я, до речі, бачив, як ви з посмішкою на мої всі тези, які я висловлював. Що стосується партії «Удар», мені, по-перше, не соромно, що я в партії «Удар».
Тому що і
2 роки.
А я не кажу, що це
Значить, ні, ну давайте я відповідь дам, ви ж під прапором «Удар». Я був під партією «Удар» і залишаюся під партією «Удар». Якщо б я вдруг став би керівником того чи іншого підрозділу, я призупинив.
Я розумію, але є елемент політичної заангажованості, яку ви відкидаєте.
Значить, ну давайте, ну ви зараз ну ви дайте мені сказати.
Будь ласка, звичайно.
Ну ви ж, от я починаю, ну хорошо.
Це продовження запитання.
Що стосується партійних квот, я вам ще раз кажу, що це неправильний підхід взагалі в державі. Це стосується і Кабінету міністрів, і наша політична сила правильно зробила, що не пішла в Кабмін, дуже правильно зробила. Ну що сформувався штаб одного із кандидатів в президенти. І слідуща теза. Квоти ті не я видумав. Да, рекомендувала. Я горжусь тим, що мене партія «Удар» рекомендувала на цю посаду. Ці інші політичні сили рекомендували тих, вони мають право. Вони відстоюють ту чи іншу кандидатуру. Вони відстоюють одні, як ви сказали, громадські організації, і сьогодні на мітингу теж саме відстоюють, що позиція є Облєщука, що вони Облєщуку. Інші відстоюють Матрифайло. І вони сьогодні теж називали, сказали, от наш кандидат Матрифайло. «Удар» каже, що Максимов. У кожного є своє. Це неправильний підхід. Повинно бути в міністерстві визначатись по тим критеріям. Ну, я теж не кажу, що я таки правий. По тим приблизно критеріям, які я вже назвав. Якщо вони визначалися би, вже б давно би був в державі, це не було б той кадрової чехарди, яка є зараз в системі МВС. Я не хочу ще раз повторюватися. За півтора місяця вже деякі області вже 2 рази поміняли начальника.
Який буде порядок і яка буде ситуація? Що це робиться? В Тернополі вже півтора місяця немає керівника. Та призначайте Івана Петра, Степана Петренка, любого призначайте. Ну таку ж неодіозну фігуру, щоб люди дійсно почали довіряти в першу чергу тому начальнику і потім тим діям, які він буде проводити ті реформи, то реформи на рівні області. Оце дуже важливо. Тому не значить, яка політична сила. Хай запропонує Свобода.
То може це правильно, то може це правильно, хай буде людина, яка безпартійна. Може, це правильно.
Хай буде, значить, хай запропонують безпартійну. Та не хто безпартійний?
Ну він є безпартійний. Облєщук.
Ну, Облєщук тільки що одне, ну що в міліції не може бути партійна людина.
Ну, звичайно.
Вона не може належати до той чи іншої політики.
Він не був партійним.
Значить, хай буде. Значить, якщо міністерство вирішить, ну якщо ви рахуєте, що він буде краща кандидатура, та людина, яка займалася цими всіми діями, я вже перераховував, я не хочу ще раз повторюватися.
Я не рахую, я.
Якщо ви рахуєте, що це правильний підхід, значить так.
Ну, якими діями? Тернопіль ще єдина область, де не пролилась кров, де більш-менш демократично відбулись всі мітинги, всі протести.
Ну, ви були тоді, коли пікетували, ну, для чого?
Я була під час всіх мітингів під ОДА.
Значить, ви не були внутрі. Є вже покази, і ви мені, ну, не розказуєте, ну, не вводьте оману журналістів і когось іншого.
Я не буду більше коментувати.
Я вам просто кажу ще раз, хай дасть, де він був під час Майдану, що він робив з Беркутом, якого відправляв, і як він інструктував його в Київ. І тоді він же разом з Саком, коли Беркут повернувся, і ви теж пам'ятаєте, давали інтерв'ю, що вони склади охороняли. А зараз подивіться ті схеми, де вони стояли, де стояв Беркут. І це прекрасно знав той, в тому числі і Облещук, в тому числі і Сак. Вони прекрасно знали, коли жінок виставляли живим щитом. Це як Путін казав, якщо ви бачите, як Гітлер робив. Виставляють сім'ї, виставляють жінок, а от хай попробують атакувати, а ззаді наші солдати. Правильно, а ззаді вони стояли з автоматами. І стріляли в повітря, і кидали шумові гранати. Ну, якщо ви рахуєте, що така людина, ну, значить, хай буде така людина, нема проблем. Я ще раз кажу, для чого таке, ви кажете, для чого сьогодні ми зібралися? Да, я захотів сказати свої думки, свої бачення. Ну що я думаю, маю моральне право, я прослужив дуже довго і був керівником трьох областей. Я ще раз кажу, мені не соромно за кожний крок. Хоча і були помилки, я не ідеальний керівник. Я не все правильно робив. І були помилки, особливо кадровому призначенні по деяким одіозним фігурам. Ну мені не соромно дивитися громадянам. Я от 3-4 рік ходжу пішки, як я ходив раніше пішки по Тернополю, так і ходжу. А багато хто в той же САК бистренько втік, невідомо де. Пенсію отримав і невідомо де. Ну що треба відповідати. Відповідати багатьом треба. От ситуація.
Дякую.